Вітаю вас, шановні, на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз, вже у новому році. Поговоримо про ситуацію на фронті та навколо з паном Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, два тижні ми не виходили в ефір, були у ці всі календарні свята. Не знаю, ну моя особиста думка таке, може для дітей, то добре, там вся ця історія, але ну зараз таке свято якісь такі. Слухайте, давайте, знаєте що, от перед першим питанням, ну я думав, що це якась маячня. Ні, не маячня, слухайте, є відео, я зрозумів, до чого вся ця історія. Давайте подивимось.
Российский подводный робот-беспилотник «Посейдон». Он приближается к цели на километровой глубине со скоростью 200 км в час. Нет никакого способа остановить этот подводный дрон. Боеголовка на нем мощностью до 100 мегатонн. Взрыв этой термоядерной торпеды у берегов Британии поднимет гигантскую волну, цунами высотой до 500 метров. Такой водяной шквал является еще и носителем экстремальных доз радиации. Пройдя над Британскими островами, он превратит то, что от них, может быть, еще и останется, в радиоактивную пустыню, надолго непригодную хоть для чего.
Тобто, як бачимо, вони ніякого вгамовлення <laughs> не відбулося. Ба більше, оця історія з цими дронами, слухайте, я не знаю, також вона така міфічна. 8 чи 9 їх штук, кажуть вони, десь в невідомих місцях вже стали на бойові порядки і чекають. І там ось ця історія, пам'ятаєте, болгари у захваті, там ось ця історія, і от якихось генералів <laughs> повитягували, які кажуть, що все, Путін став хозяїном всіх морів і океанів. Слухайте, і от до цього якраз питання, я не розумів питання. Є такий банк Саксо, міжнародний, відомий банк, і слухайте, і він також займається там прогнозами. І ось каже, що до 2030 року ЄС створить свої військові сили. Тобто, я розумію, це не НАТО. Вже отут я хотів у вас запитати, що це за історія. Через що? Через те, що ситуація в регіоні нестабільна і США втрачає потроху роль глобальної такої собі поліції. Давайте спочатку на два розіб'ємо дрон трохи пізніше, ці Посейдони. А ось мене цікавить до 2030 року, що це за історія з Збройними силами ЄС, наскільки вірогідність у цієї історії?
Ну, мені здається, що аналітики цього банку, вони трохи применшують роль США взагалі в геополітиці та можливості США, все ж таки перша армія у світі та перша країна в геополітиці. Створення якихось сил європейських, ну, є на сьогодні, скажімо так, є сили реагування на випадок якихось надзвичайних ситуацій, є сили швидкого реагування, саме які серед країн НАТО сформовані, у тому числі. І якщо ми кажемо про формування якогось нового військового, скажімо так, елементу на європейському плацдармі, то це будуть країни, які є країнами-членами НАТО.
Угу.
Ну, якось це виглядає, ну, якийсь такий собі нонсенс.
Угу.
А мені здається, це не більше, ніж на сьогодні балачки, тому що Північно-Атлантичний альянс, він повноцінно відпрацьовує свою роль. Можуть бути якісь союзні домовленості між країнами, які, знову ж таки, є країнами НАТО, але двосторонні, тросторонні вже на цьому рівні, але не загально європейські якісь сили. Ну і США, відповідно, завжди буде грати на цьому плацдармі вирішальну роль, тому що, повертаючись до питання щодо такого світового поліцейського, США не втратили зовсім цю роль.
Угу.
Вона може зараз сприймається трохи інакше після, ну, наприклад, Першої іракської війни, Другої іракської війни, операції в Афганістані, нібито США не настільки активні.
Угу.
США ведуть цивілізовану політику. Той, хто хоче там собі килимові бомбардування міст та Москви, наприклад, да, ну, цього не буде.
Угу.
В першу чергу відіграє зараз дипломатія.
О.
Але дипломатія все ж таки з мілітарним присмаком. Комусь може це не подобатися, але це не каже, що хтось втрачає свої позиції. Це не так.
Так, з цим розібралися, щось таке я собі також. І думав, бо більше там тут потрібно розбиратися, чий банк, а там одвічний конфлікт між Британією і Сполученими Штатами, і це перетягування ковдри, там їхнє внутрішнє і зовнішнє, то окрема історія. Слухайте, а усі супердрони, Посейдони. От я вже бачив, дивіться, я вже бачив спростування колись за цю історію, і кажуть, що ніякі цунамі воно не визиває і не буде тієї цунамічної історії, ніхто там. І от, чи можна от після цього називати ось зараз Путіна володарем морів і океанів? От, чи це якась маячня?
А взагалі таке питання, а чи є цей Посейдон взагалі?
8 чи скільки їх там, чи 9?
Чи є воно взагалі? Тому що, наскільки відомо, Посейдон, останні випробування, які проходив, Ну, він не виправдав тих характеристик, які на нього розраховували.
Угу.
Тобто він ще проходить випробування. Це така сама історія, як з Сарматом. Така сама один в один. Дмитро Рогозін там погрожував також Великій Британії Сарматом.
А. Угу.
Але Сармата не існує. Існує його макет, який всього-навсього один раз здійснив повноцінне випробування з пуском.
Угу.
Саме пускове, не бросковий пуск, а повноцінний. Один.
Угу.
Міжконтинентальна балістична ракета. А я нагадаю, за часів Радянського Союзу міжконтинентальні балістичні ракети проходили десятки повноцінних пусків, випробувань, і це не якась там іграшка. А ось росіяни зробили один пуск і вже об'являють, що розпочинається серійне виробництво.
Володарі морів.
Ви з повного розуму взагалі? Ну і так само з Посейдоном. Він знаходиться зараз у стані випробувань. Та й ці випробування, вони для росіян не найкращим чином йдуть, тому що він не відповідає характеристикам.
Угу. Угу. Так, слухайте, цікаво, мені також цікава ваша думка стосовно того, вчора почув, що Іран офіційно оприлюднив дані, що вони все ж таки якась там була домовленість про літаки. Про літаки, я так зрозумів, Су-35, ось ті. Тобто, і цікаво, я почув, що взагалі-то Іран, ну і так дійсно бачив, що Іран, ну, приховує якусь співпрацю з Російською Федерацією. Тобто вони відшаровкуються від дронів там, і ракет, я не знаю, ну поки ми, я от також у вас там потім хотів запитати, що я так зрозумів, це ж не іранські балістичні ракети були в обстрілах. Ну, до цього ми ще дійдемо. Слухайте, що думаєте з цього приводу, навіщо вони оприлюднили, що вони ось таку домовленість стосовно літаків? Що це таке? Що ви пробуєте? Я так розумію, що це...
Ну так, це можливо було б в таємниці якось тримати, але, скажімо так, що таке Су-35?
Угу.
На сьогодні в Росії це вони вважають найбільш своїм сучасним серійним винищувачем, який насправді є не у багатьох країн. Су-35, окрім Росії, є тільки у Китаю. А ті Су-35, які повинні були бути відправлені до Єгипту, через санкції, так, цей контракт і він був заморожений. І саме ці Су-35, про які каже Іран, це і є цей єгипетський контракт.
Угу.
Це 24 літаки, загальна сума на 2 мільярди доларів.
Угу.
Це з обслуговуванням, з підготовкою пілотів, підготовкою інфраструктури, озброєнням, обладнанням і все таке інше. Отже, ну, досить серйозна сума насправді.
Фактично кожен літак це десь приблизно 70-75 мільйонів доларів. Це не його чиста вартість, так, чиста його вартість це десь приблизно 35-40 мільйонів доларів, але саме з обладнанням, з озброєнням, підготовкою пілотів, все це ось десь приблизно 75 мільйонів доларів. А що це за сума? Ну, це точно не контракт на Шахед 136, тому що контракт на Шахед 136 це приблизно до 30 мільйонів, десь ось так в середньому доларів.
Угу.
А тут ми маємо 2 мільярди, 24 літаки, 24 контракти на шахеди. Та ні, Росія пішла на передачу Ірану цих літаків виключно для того, щоб отримати від Ірану щось більш значуще, аніж шахеди.
Опа.
Я не виключаю, що це можуть бути балістичні ракети іранські, тому що Іран також розуміє, що на нього зараз здійснюється тиск.
Угу.
Наскільки цей тиск має вплив, це інше питання, але він є. І Іран намагається абстрагуватися від передачі шахедів, а якщо по території України почнуть наносити удари балістичними ракетами Ірану, що скаже Тегеран? Так, ми також продавали Росії, але це було до 24 лютого 2022 року. Це старі пари, насправді.
Угу.
Ну, це взагалі вже буде настільки виглядати по кумедному, скажімо так, що ну, навіть буде цю брехню і слухати неможливо.
Ага. Угу.
Тому, на мій погляд, це все ж таки буде якось відбуватися в таємному форматі, і Іран повинен розуміти, які будуть ризики, але за ці ризики він хоче отримати по максимуму.
Літаки. Угу.
І цей максимум є літаки Су-35.
Угу.
Побачимо, як воно буде надалі, але мені здається, якщо це дійсно так, то десь навесні ми вже побачимо і операторів, і пускові, і балістичні ракети з Ірану. Якщо це будуть не балістичні ракети, а щось інше, то це щось інше ми також побачимо.
Угу. Слухайте, ну, а Козлевич, а Єгипет? А вони, тобто вони їхні літаки віддали Ірану чи?
А що Єгипет? Єгипет зараз переорієнтувався на інші контракти, на інші винищувачі, а Су-35 вони не будуть закупати, тому що вони можуть опинитись під санкціями США, а це саме закон КААЦа щодо співпраці з Росією у військово-технічному сенсі, військово-технічна співпраця.
Мгм. Мгм. Ага, все, зрозумів. Тоді зрозуміло. Тобто союзники з союзниками, воно тако відпочкувалися всі, залишилися тільки ті, хто за і ті, хто проти. Слухайте, Також я намагаюся розібратися. Україна збирає наступальний кулак. Російська Федерація також готується до наступу. Потім оці всі балачки, там велика, і так не зрозуміло, велика хвиля, чи велика війна, чи що таке наступ 600 тисяч. І така історія. Допоможіть розібратися, хто куди і коли буде наступати. Що відбувається тут?
Ну, скажімо так, Україна постійно знаходиться зараз, Збройні Сили України знаходяться у постійному контрнаступі. Навіть коли комусь здається, що лінія фронту вона не змінюється, все стоїть на місці, ну це особисто його думка. А насправді ЗСУ постійно знаходиться в форматі контрнаступу, і кожне знищення російського об'єкту на тимчасово окупованих територіях – це елементи цього контрнаступу. Знищення складу боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, командного пункту, пункту управління штабу, ремонтної бази – все це елементи контрнаступу.
Ага.
І є його фаза підготовки є етап підготовки до активної фази. І коли почнеться активна фаза, саме те, що подобається багатьом, коли стрімкі просування, звільнення території, це знає тільки Генеральний штаб Збройних сил України. Але ми можемо констатувати те, що контрнаступ продовжується. Щодо Росії, дійсно вона має плани про продовження якоїсь наступальної операції.
Угу.
Але з іншого боку, питання інше. За рахунок чого? Треба накопичити ресурс. А в неї зараз є ресурс для цього наступу? Ні. Усі ці історії, що там в неї десь вона десь спрятала 600 чи 700 тисяч особового складу, які можуть вести наступальні дії, це маячня.
600 тисяч, так. Оця історія, да. Угу.
Ну, приховайте десь 700 тисяч особового складу з технікою. До речі, що таке 700 тисяч? Виключно питання штатної комплектації. Що таке 700 тисяч? 700 тисяч – це 1000 батальйонно-тактичних груп.
Угу.
Що треба, щоб штатно укомплектувати 1000 батальйонно-тактичних груп? Ну, треба, наприклад, 11 тисяч танків.
Угу.
Треба, наприклад, 33 тисячі ББМ, це БТР, БМП і так далі.
А командирів?
І треба ще багато чого.
А командири? Слухайте, а офіцери на всю цю історію, ти ж ватагу не пішли?
Тисячами. Офіцери, знову ж таки, молодший офіцерський склад, середня ланка офіцерський склад і так далі, і так далі. Ну, це інше, техніка, почнемо з техніки. Де в Росії 11 тисяч танків?
Отут почекайте, слухайте, таку історію вони <laughs> Так. Таку історію вони розповсюджують. Слухайте, ось про цю велику... Як виглядає легенда цієї великої хвилі, про яку вони всі заговорили? І ну, от пропаганда російська, там пошуки, велика хвиля, велика хвиля. Що вони як думають? Що вони якусь частину техніки і якусь частину армії, ось вони і поставили, а вперед, ось скільки, 600 тисяч вперед будуть посилати людей, які фактично ось хвилями будуть виснажувати нас. Розумієте? Тобто от прямо на смерть їх будуть посилати, без техніки, без нічого. От просто, просто йдіть. А за ними вже піде там техніка, там і більш якась спроможня армія. Що от така стратегія. Що думаєте з цього приводу? Спрацює ця історія чи ні?
Спочатку треба накопичити ресурс. Ці самі 600-700 тисяч. Зараз в них такого накопиченого ресурсу немає, він відсутній. Щоб його накопичувати, їм потрібно кожного місяця мобілізація 150-200 тисяч. І що найцікавіше, якщо буде мобілізація щомісяця 150-200 тисяч, вони зможуть накопичити цей ресурс тільки до середини цього року, тобто через півроку. Чому так? Здається, ну 200 тисяч 3 місяці, так, або 150 тисяч 4 місяці. А тому, що кожного місяця вони повинні також компенсувати мінімум в середньому 50 тисяч втрат вбитими та пораненими та полоненими.
Втрати, так. Угу.
Це середня статистика з жовтня в них. Вони з жовтня втрачають в місяць приблизно до 50 тисяч. Тобто компенсація цих втрат, а також резерв на наступний місяць для компенсації втрат наступного місяця.
Угу.
Тобто середньостатистичний їх мобілізаційний ресурс повинен бути щомісяця 100 тисяч.
100 тисяч.
Ну і звідки візьмуться ще 600 тисяч? Вони можуть цей ресурс накопичити. Так, це репресивна країна. Вони можуть змусити всіх йти мобілізуватися. Але з іншого боку, це не робиться за один раз. Та саме зараз цього нема. Цих 600 тисяч чи 700 тисяч. Отже, поки що спостерігаємо, які будуть процеси відбуватися в Росії. Якщо буде відбуватися процес, який буде мати ознаки формування такої великої кількості ресурсу, ну це неможливо зробити непомітно.
Ну так, дійсно, це навіть не 6 тисяч, не 60. Слухайте, таке питання. І наступний наратив, який вони розкручують, злам ситуації, Російська Федерація, все, нарешті все йде за планом, їхня суперспецоперація, бо стався злам ситуації на фронті, і ось Соледар, Бахмут. Що думаєте з цього приводу, чи дійсно там це та сама мить зламу ситуації на їхню користь?
Соледар – це невелике містечко, який злам ситуації. Ось дуже цікаво.
Я також не розумію.
Це містечко, яке не має стратегічного значення. Воно має, ну, скажімо так, умовно, виключно умовно, тактичне значення. А до того ж, скажімо так, для Збройних сил України воно відігравало значення ось саме того міста фортеці, який на себе стягував велику кількість російського ресурсу, та цей ресурс було знищено в Соледарі.
Угу.
Треба розуміти, що на сьогодні фактично кожне селище, населений пункт, місто на Донбаському плацдармі – це саме фортеця, призначення якої якомога довше стримувати наступальні штурмові дії російських окупантів та знищувати їх ресурс.
Угу.
Ось їх значення. Оборона саме для цього і ведеться, для того, щоб зменшувати та нивелювати ресурс окупаційних військ. І Соледар виконав цю задачу, навіть перевиконав. Чому? Тому що зараз відбуваються процеси негативні стосовно щодо Євгена Пригожина. Про нього вже не кажуть про якогось там ефективного генерала війська півнів.
Угу, так. А нова методичка, пане Олександре, ба більше, нова методичка прийшла до ЗМІ російських, більше не висвітлювати і Вагнер, і не вихваляти оцю, ніякого геройства немає. Це сталося майже в один час, коли вони змінили Суровікіна, а він же ж товариш, я розумію. Ну, товар, я не знаю, які у них там стосунки, але вони разом їх помічали. На Герасимова знову, тому тут цю історію ми помітили також. І не знаю, що думаєте, Пригожин, як швидко його не стане з всією історією? Вони так зникають?
Ну, він поки що буде триматися, але зміна акцентів, воно вже відчувається.
Угу.
Відчувається дуже добре, і фактично Соледар, він нивелював не тільки тисячі ресурсу російських найманців, ну, м'яко кажучи, ну, не найманців, зеків. Він не тільки цей ресурс нивелював, він нивелював і ще безпосередньо самого Євгена Пригожина. Усі побачили, що насправді там виключно є панти і нічого більше. Бути генералом півнів дуже легко, бути генералом війська дуже важко.
Угу.
Генералом півнів Пригожину вдається бути, бути генералом війська, ну, ми бачимо, ні.
Ну, тут так, я дійсно з вами згоден. І ще цікаво було спостерігати, як вони, ну, перемогу, перемогу, як вони всі її ділились. Тільки я, ні, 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 не я, і не потрібно про інших, тільки про нас. Ну, така справа. І тому і мені цікаво, це що якась суперперемога. А ну, за тим, що немає інших, то дійсно у них будь-яка перемога, то така історія. Слухайте, вибух у Дніпрі також мене зацікавило, не можу Розібратися. Це вони били прицільно по жилому цивільному сектору? Чи такий розльот у їхньої ракети був? Чи що це таке?
Ситуація ось яка. Назвати це високоточним ударом неможливо, в першу чергу. Взагалі, Х-22 – це не високоточна ракета, але це житловий масив.
Угу.
Там велика кількість багатоповерхових житлових будинків. Якщо ми відкриємо мапу саме цього міста, місця, де було нанесено цей ракетний удар, то 300 метрів вправо, праворуч, 300-500 метрів ліворуч, все одно ти потрапляєш цією ракетою саме в багатоповерхівку.
В сектор, так. Ага.
Тобто, фактично, ми кажемо про те, що це навмисно було направлено туди ракету Х-22.
Прицільний удар, так. Та мені також просто це здалося, що воно так. Слухайте, ну і наостанок історія така. Продовжує російська пропаганда закріпляти свої суперперемоги, суперуспіхи. Перспектива контрнаступу ворога на Запорізькому напрямку мене цікавить. Кажуть, що там збираються якісь контрнаступальні дії проводити Російська Федерація. Чи дійсно це так і найближчим часом там щось почнеться?
Ну, скажімо так, вони дійсно концентрують велику кількість сил та засобів саме зараз в трикутнику Василівка, Токмак, Мелітополь, і це може виглядати як підготовка до наступальних дій. Я не виключаю, що навіть імітувати наступальні дії вони найближчим часом саме в Запорізькому плацдармі почнуть. Але вони цю концентрацію вже готують майже 2 місяці. А фактично для чого? Для того, щоб блокувати контрнаступ саме Збройних сил України. І вони були дуже цим налякані, і багато їх інформаційних майданчиків саме про це казали. Ось Збройні сили України почнуть контрнаступ, ось-ось він почнеться, ось ми вже готуємось.
Угу.
А тому зараз, мені здається, вони намагаються сконцентрувати ці сили та засоби, по-перше, для того, щоб дійсно блокувати контрнаступ, а по-друге, для того, щоб імітувати свої наступальні дії, щоб зірвати плани по контрнаступу Генштабу ЗСУ. Хоча, ну, м'яко кажучи, той ресурс, який в них зараз є, особливо якщо ми кажемо про артилерію, а також забезпечення логістично необхідною кількістю матеріально-технічного забезпечення, ну, він недостатній для наступальної операції. Я навіть скажу так, критично недостатній для наступальної операції. Якщо вони дійсно її розпочнуть, то вони можуть саме нивелювати власний ресурс. А коли нивельовано власний ресурс, то виникає питання, чи ви здатні тримати оборону. Коли ти не здатний тримати оборону, починається ще щось дуже цікаве вже не на твою користь.
Угу. Ну, але тут все одно ж хочеться зрозуміти до того питання, бо хто тут куди буде наступати, всі збираються у наступ, всі збирають сили, той збирає <laughs> 2 мільйони, вже про інші якісь кількості кажуть. І наостанок я хочу додати таку історію. Пам'ятаю, там, де почув у когось там, бо Китай, там були дві опіумні війни. І слухайте, там така ситуація була, мені сподобалося, що вони програвали в цих війнах Китай, але військові командири переносили китайському імператору такі папірці, де про перемоги всі казали, перемоги, перемоги. Він радів, там підписував, супер-супер, але це не змінювало ситуацію. Все одно <laughs> Китай програв у цих двох опіумних війнах, тому мені здається, що ситуація дійсно схожа, як б там не підвищували би ставки. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до сьогоднішнього ефіру і до наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.